Тепер давайте замоделюємо наші шафи. Ось ці. Давайте візьмемо наше креслення, ізолюємо це все. Візьмемо бокс, намалюємо, зробимо йому висоту 3 метри. Ось так. Тепер додамо Edit Poly. У нас з вами у шаф є такі, як стойові, які, ну, воно ж як корпусом збирається, і нам треба трішки це імітувати. То ми ось ці точки посунемо донизу на мінус 20. Ось ці посунемо догори на 20. Ось. І зверху також на мінус 20. Є. Тепер ми скопіюємо цей бокс. Копія. Посунемо сюди. Ці точки верхні поки що сюди посунемо і на 20 піднімемо. Як бачимо, якщо щось не виходить, ви можете подивитися, в яку сторону у вас зараз стоїть pivot. Тобто, якщо ви бачите, що зараз Y, то вам треба підняти по Y. Якщо тут буде Z стояти, то вам піднімати треба буде по Z. Тепер давайте скопіюємо з обертанням, поставимо це на своє місце. Ось так. Бачимо, що у нас щось пішло з вами не так, то ми це швидко виправимо. Ось тут підтягнули. Тепер це підтягнули. Тут точки. Ага, ми забули з вами тут просто перемкнутися, тому у нас і так. Перемикаємося на звичайний режим. Тут підтягуємо до нуля.
Копіюємо. Краще у кожного об'єкту поставити pivot у центрі, щоб було зручніше моделювати. Тут підтягуємо до цієї стоєвої. Ось. У нас з вами повинна вийти ось така конструкція. Тепер нам цей центральний бокс треба заглиблити на 20. Тобто мінус 20 робимо по X, ось так. Та підняти це на 50. Додамо ще тут Edge, Connect. Посунемо ці точки, центральну точку спочатку до цих точок, а потім зробимо по X мінус 20. Навіть мінус 30. Ось так. Виберемо дальній полігон, Extrude на 50. Окей. Ось. І у нас повинна вийти ось така заготовка з вами. Тепер нам треба з вами буде зробити дверцята. Як ми це будемо робити? Малюємо rectangle. Спочатку малюємо його на 2 метри. Ось розміри ставимо 2 на 600. Тепер посунемо його. Та ось так. Пустимо по Y на мінус 20. Тепер додамо Edit Spline та скопіюємо 5 разів ще. Ось так. Ось таким чином. Тепер виберемо всі, скопіюємо догори Ці точки посунемо ось сюди, до верхньої стойової. І бачимо, що тут трішки більше у нас вийшло. То ми просто через FFD 2 на 2 підтягнемо, щоб у нас всі підтягнулися. Ось так. І зробимо Convert Editable Spline. Тепер беремо Spline, вибираємо всі, робимо Outline на 2 мм. Червоні ось ці нам треба видалити. Ось так. І додати extrude на 20 мм. Так, поставити наші дверцята у своє місце. Ось так. І ось майже готова наша шафа. Нам треба виділити все, зробити Convert to Editable Poly, вибрати якийсь один об'єкт, натискаємо Attach та атачимо все, що ми змоделювали з вами, щоб це була одна конструкція, тобто один об'єкт. Давайте перевіримо. Так, все, тепер у нас точно це один об'єкт. Поставимо pivot йому по центру. Ось так. І додамо chamfer на 2 мм. Тут двійка. Та прибираємо згладжування. Ось. Все, друзі, наші шафи готові. Так, треба перевірити, бо у нас трішечки вирізаються у нашу стелю, то ми зараз просто підтягнемо донизу. Ось так. Та ще посунемо це на мінус 10. Навіть давайте на мінус 5. Отак, на мінус 5. Щоб воно трішечки не доходило до стелі. І все, ось наші шафи готові.